Друзі, вітаю! Дякую вам за підтримку. Зараз поливаю фіалочки тут і хочу показати вам такий, ну, не те, щоб образець, я не можу так сказати, бо ось такі діточки, бачите, вони в мене ось так повимахали. І да, ми бачимо з вами, що вони повитягувалися. І коли я буду розсаджувати їх по стаканчиках, то оці листочки завеликі, які вони витягнуті і маленькі, поки вона, діточка, пустить, і вона буде не дуже така гарна і, скажімо так, не буде виставочна така розеточка, якщо ми, ну, спочатку ось так от так ось залишимо, і вона так буде стояти. Я хочу вам сказати, що ну, у мене ось таке освітлення, велике віконечко у цій кімнаті, і дві лампочки у мене тільки для таких елітних сортів, які спортують. Я за ними стежу і я їх ставлю під лампочку, щоб вони у мене стояли під лампочкою. Додивіться відео до кінця, я вам покажу декілька сортів, які мене здивували часом. Зараз я хочу вам показати. Ось бачите, якщо да, вони повитягувалися. Ну, якщо ми, я коли буду їх розсаджувати по стаканчиках, так, які великі вже можна буде по вазончиках. І я зроблю так, я поставлю ці діточки під лампочку, і вони, зараз покажу вам, як воно буде виглядати. Це я взялася поливати. Ось бачите оцю діточку? Ці листочки вже вони, ця діточка стоїть під лампочками у мене. У мене дві лампочки, і вона стоїть діточка під лампочками. І вона вже формирує таку гарну розеточку, не витягуються ці верхні листочки великі, які ми бачимо, що вони трохи витягнуті. А ці вони вже ні, вони напустила вже молоді листочки, і вони вже не такі витягнуті, бо вони під лампочками, під світлом таким більш яскравим, бо ці діточки у мене стоять, вони ось, ну, бачимо з вами, ось такі вони повитягувалися, бо освітлення яке було? Віконечко в кімнаті, і на ніч я вмикала їм дві лампочки. У мене, ну, люстра горить, і Я їм вмикала декілька разів на ніч і вмикаю їм в день, коли хмарно на дворі, дощ, і тут немає такого освітлення, і тут горить світло, у мене такі дві лампочки, люстра горить. Ну ось, як все це можна виправити? Розсадити і поставити під лампочки, і вона вже буде формувати таку гарну розеточку, діточка, і потім буде гарна фіалочка. Ну, ось так, друзі. Це що у нас таке? Це у нас ДН Ольга. Ось така краса, бачите? Наталочка Козак подарувала мені цей сорт, подарунок, коли я робила їй замовлення. Дякую, Наталочка. Велике-велике дякую. Ось така буде у мене гарна краса. Ну, ось, друзі, да, ще я вам хотіла сказати про лампочки і чи мати стелажі з лампочками, чи не мати стелажі з лампочками. Ось у мене оці два ящики, і тут вирощуються у мене ці фіалки, які я вже декілька, я зараз вам скажу, по 9 штук на одну поличку у мене там скляна поличка. Це 9 у 3, виходить 27. 27 вазонів у мене вже квітуть фіалочки. Я їх, ні, помиляюсь, 18 вазонів у мене фіалочки квітуть, а ще 9 вазонів ще не квітуть. Вони стартери і стоять там, чекають, ну, часу, коли будуть квітнути. Так, ще вони такі не дуже великі, дорослі. Що я хочу вам сказати з мого життєвого досвіду. Ось ця фіалочка, давайте я її зараз ще й полию, бо, ну, взялася поливати і сьогодні там збирала такі палички, веточки, топила пічку. Мой диму стільки було, перший раз затопила, тут прохолодно було, і з того, що перепад температури, і у мене пічка задимілася, диму було жах. Я думала, що рослинки вже у мене, ну, у них буде токсикоз від диму, і що вони можуть у мене загинути. Ну, буду сподіватися, що все буде добре і все буде чудово, що вони не постраждають. Ну, диму було жах, скільки багато. Ну, от я що хочу вам сказати по поводу цієї фіалочки. Зараз я вам покажу. І це у нас сорт Л.Е. Рімма. Ось така вона красуня. Я хочу вам сказати, що я маю ще одну діточку з листочка Л.Е. Рімма. У мене є відео, як я ставила водичку ці сорти. Листочки це перші, ну, мої листочки, які я <clears throat> купила. І у мене є відео, я вам показувала. <clears throat> Я вибачаюсь, горло ще. І я що хочу вам сказати, оця діточка, вона стояла у мене під лампочками. Це перша розеточка, яка, ну, перша така велика діточка. І ще є одна, та трохи менше. Подивлюсь, як вона буде квітнути. Я хочу вам показати. Ось вона стояла під лампочками. Це не є той самий сорт, який він повинен бути. Вона трохи і на другої лінії, мені здається. Чи може я не так виражаюся, але я хочу вам сказати, що вона не є по тому сорту, як вона, я бачила її на фотографії в інтернеті, цей сорт. І ось, будь ласка, вона стояла під лампочками, бачите? І ось і освітлення було їй досить, а так, щоб вона на 100% по сорту, вона не процвіла на 100% по сорту. Зараз я хочу вам показати ще одну фіалочку. У мене теж є про неї відео. Два відео я про неї знімала. Перше це було відео, вона у мене процвіла повністю спортом. Це сорт Ват Акварель. Вона процвіла у мене перший раз спортом. Білі були квіти на неї, ну, сортових не було зовсім. У неї, бачите, її пополивати треба. Давайте ми полиємо її. Я хочу вам сказати, що про неї. Друге відео я про неї вам показувала, і я її вже поставила під лампочки. Вона в мене під лампочками стояла весь час. Я за нею стежила, як вона всі бутони чекала, поки розкриються, щоб вас, ну, щоб не думали, що я вас обманюю. Я показала вам відео, як вона тоді проквітла по сорту. Я дуже була задоволена, що вона проквітла по сорту, така гарна, всі квіточки, все дуже було добре. Все. Що з нею зараз сталося, я не знаю. Вона стояла у мене під лампочками, як і той раз. Я нікуди її вже не прибирала. Оце я зараз бачу, що вона починає капризничати. Ну, як сказати, ну, вона щось, бачите, вона не цей, вона не квіте по сорту. Вона ось так Ну, мені це не подобається. Мені це не подобається. Побачу далі, які будуть бутончики. Вона після пересадки, але ж побачу, от ще одне квітіння я за нею простежу. Якщо вона не буде квітнути так, як вона квіла, ну, квітла тоді, коли я вам показувала відео, ну, я тоді просто з нею розпрощаюсь. Дуже шкода, гарна фіалочка. Ну, вона, бачите, і лампочки на неї, і під лампочками вона стояла, і пересадку я їй зробила, а вона не хоче квітнути по сорту. Ось так вона, бачите, тут три тільки плями має, тут біленьке таке, ну трохи-трохи, ну це таке, знаєте, це таке. Оці бутони наче рожеві. Ну, я побачу, як вона буде далі квітнути. Я вам ще покажу. Ну, ще одне квітіння я за нею простежу. А так більше не цей. Не буду, побачу, як воно. Ця квіточка в'яне, я її приберу, вона зав'яла. Ось так. Це бачите, яка вона перша, ось така одна розквітла, і все, а потім пішло ось таке безобразіє. Ну, я не знаю. І під лампочками, головне, що вона під лампочками стояла. Ну, ось так, як їй заманеться. Так що новачки, хто дівчата вирощуєте, починаєте вирощувати фіалочки. І якщо у вас ось таке трапляється, наприклад, от як у мене витягнути діточки, ну я хочу вам сказати, що ви не хвилюйтесь по цьому. Ну, це не є та, ну, така біда, щоб хвилюватися. Просто розсадити і все і по стаканчиках чи по вазончиках. Я великі розсаджую одразу по вазончиках, тому що я економлю цим час. У мене багато і фіалочки, то на городі у мене роботи багато було, і я собі великі розсадила по вазончиках, маленькі по стаканчиках, і все. Маєте лампочку, поставте під лампочку. Не маєте, то так ось вони, да, на підвіконні вони повитягуються. Ну, це не є та дуже така, щоб за цим переживати, і буде квітнути фіалочка і нічого. Якщо це сорт такий, ви чи бачили, чи десь цей, що воно спортує, та може бути спорт. Ну, я вам ось показала Дві фіалочки, які стояли у мене під лампочками. Ось. І одна, бачите, вона не 100% вона по сорту. Та інакше квітка. Вона інакша. Ця ні, ця не така. І та теж. Тож під лампочками стояла, третій раз проквітла, щось захотілося їй ось тако проквітнути. Ну, і ось тут, бачите, і світло багато було, а вона не квітла, як по сорту потрібно. Так що тут, ну, не хвилюйтесь і не це вирощуйте і пробуйте. Так що головне, що вони є, дивіться, скільки їх багато, діточок з одного листочка. Дуже-дуже багато, і вони такі, і буду розсаджувати їх. І ДН Дух Різдва. Ось така краса. І буду ставити їх під лампочку. Да. Тут у мене дві лампочки маю, і ті сорти, які тут у мене діточки поприймалися в стаканчиках, я бачу, що вже мають корішки такі молоденькі. Я їх приберу і поставлю ці. Вибачаюсь, камера гайдається. Хочу побажати вам міцного здоров'я, мирного неба. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.